Вітаю! Сьогодні познайомлю вас з пилососом Electrolux циклонного типу. Модель Electrolux Compact Power Cyclonic тридцять один. Модель має потужний двигун Effitech на сімсот п'ятдесят ват. Давайте подивимося, що всередині. Всередині, відповідно, ми маємо серце, серце циклонічного пилососа контейнер, який захищений фільтром, який збирає пил та миється під водою. Також фільтр, який збирає велике сміття і також миється під водою, легко монтується назад і контейнер готовий до використання. Всередині є хепа-фільтр, який збирає дрібний пил і дуже допомагає алергікам. Все компактно збирається і швидко пилосос стає готовим до експлуатації. В комплекті є шланг гофрований, насадка для двох типів підлоги, а також телескопічна труба з подовженням. Це все займає дуже мало місця, а двигун працює достатньо ефективно і потужно. Отже, рекомендуємо компактні пилососи з циклонічним фільтром.